Всім доброго часу, з вами Лавра. ЗаПОРЄБРІКОМ. Рубрика «ЗаПОРЄБРІКОМ». Подивимось, що на сьогодні готує Кремль. Що думає? Що обговорюють? Так, що там у Кремлі відбувається? Не можуть на себе надивитися, прямо радіють, да? Хочуть зараз вийти в ту ж саму річку, хочуть скористатися багатьом різними інструментами, різними варіантами для того, щоб схопити, для того, щоб опанувати, для того, щоб підконтролювати ті питання, які їм не вдала, не вдавалося перед цим зробити. І тому зараз вони не можуть е, на, нарадуватися, можна сказати так, да? Радіють те, що зараз можуть зробити те, що не могли перед цим. Ну, ось так. Про що говорять? Про що говорять? Про що говорять? Говорять про те, що зараз з, з позиції далекого птаха, з позиції висоти, вони зараз контролюють цю ситуацію, як їм вважається, і там, де вони не могли рухатись, тепер вже е, наче тримають бика за рога. Ось про те, що вони говорять. Там, де не могли змінити ситуацію, там, де не могли рухатись вперед і все зупинялося, зараз вони вже контролюють. Зараз вже взяли в клітку е, ті території, які не могли перед цим, тобто діяти, щось змінити не могли і так далі. Тому зараз їм здається, що вони тримають бика за рога. Да? Ось так. В своїх рішеннях вони зайшли занадто далеко. І вони це розуміють. Що, в принципі, ось карта диявола зараз вистрибнула, да? Значить, да, підконтрольно, там, окупація і так далі. По дьяволу. Через хитрощі. Так.
Чим пишається Кремль? Чим пишається Кремль? Пишаються, що практично влізли в, в останній вагон в потязі, цим пишаються, пишаються, що зараз вони можуть е, через свої дії е, знімати лаври, так би мовити, да, зливки знімати. І таким чином, ну, чому, да, чому вони можуть? Тому що вони змогли все взяти під контроль, тому що вони могли страхом, під страхом, під гньотом, під тиском контролювати ситуацію і її, і буквально вистрибнути із, вистрибнути, да, вибігти, вилізти із буквально напружених для них обставин і застрибнути в останній вагон в потязі. Тим вони пишаються, що змогли знайти те рішення, змогли зробити щось. Тим пишаються, що їх чекає. Як вони думають, як вони думають, що їх чекає. Ну, вони, вони вважають, вони вважають, що їх чекає е, величезний прибуток. Да? Там, де вони по, по колу ходили, там, де змін не було, зараз їх чекає е, величезний, по десятки пентаклі, прибуток. Ну, так і є, як вони вважають. Да? Землю, землю, яку вони е, вкрали, хоч і не юридично неправильно, але зараз вони бачать цю ситуацію по десятки пентаклі. Ось так. Ситуація для них двойственна, двояка. Що далі ви збираєтеся робити? Якщо ситуація за територією нам зараз показують окуповані, давайте подивимося, що зараз з окупованими територіями збираєтесь, збираєтесь робити. Ну, по-перше, люди, які там зараз знаходяться, щось будуть їх або вивозити звідти будуть, гнати звідти будуть і так далі. Тут ще якесь рішення буде нове прийматися на окупованих територіях. Да, там будуть щось з людьми відбуватися, там трошки їх будуть брати більше під контроль, більше тиснути, і хтось захоче звідти потихеньку тікати, але буде важко, тому що вони там будуть їх тримати під контролем. Тобто або сидіть тихо і служіть нам, або будете знищені. Ось так.
Так, це зрозуміло з приводу окупованих територій. Тепер подивимось стосовно їх могілізації, яку вони зробили, з яку вони створили. Що вони думають стосовно цієї могілізації, яку вони проводять наразі? Які насправді їх таємні думки? Те, що вони зараз підняли там своїх орків, своїх рабів, це одне. А що вони ще планують? Що вони ще, Кремль, що планує з приводу цієї могілізації і що є таємним за стінами, що вони приймають і про що говорять? Про що говорять? Те, що невідомо, те, що невідомо. Заздалегідь знають, що це буде кризисна ситуація. Вже знають, вони розуміють, що ситуація насправді з їх військовими, вона кризисна. І вона на сьогоднішній момент, ну дивіться, вони грають театр, вони грають виставу таку, що ми сильні і так далі, доносять публіки через театральні всі ці маски. Доносять своїм рабам через акторську таку, да, гру по телебаченню. Ось так. Кажуть, у нас багато варіантів, давайте і туди, і сюди, і ось так, і ось так. А насправді це дуже кризисна ситуація. Вона не має е, ніяких, е, ніякої підтримки насправді. Ситуація кризисна і приречена. Приречена ця ситуація. Далі, що ви ще? Тому вони це знають, хоча маніпулюють підсвідомістю своїм народом. Що ще, про що ви ще говорите з приводу могілізації рабів своїх? Що ще? В те, що вони вкладають їм в мозк, в мізки, те, що вони вкладають інформаційно, що вони ну, мають якісь рішення, насправді його немає, вони просто їм в голову вкладають. Щось за Україну, ось це треба ось це схопити, ще, ще щось вкрасти, що ще, ще щось присвоїти і так далі. Ось що вони думають. І дії, нові дії, які ви тільки збираєтесь донести своїм в Росії. Що ви збираєтесь доносити в Росії? Що будете передавати своїм виконуючим головним?
І головна подія, подія, яку Кремль хоче іще просвітити. <clears throat> Це ж треба, три старших аркани. Так, дивіться, що вони хочуть ще наголосити. Там, де вони, в них зараз перешкоди, там, де вони не можуть пробратися, там же, де ситуація для них непомірно складна, і там, де вони не можуть прорватися, хочуть вдарити туди. Хочуть, будуть казати, там, де не можемо, там, де перешкоди, там, де пробитися не можемо, і ситуація для них, для них закрита, треба вдарити, прориватися туди. Далі, що своїм виконуючим, своїм там генералам і так далі, хто там у них виконує, що більше працюйте, кажуть, бо треба, бо ми ніяк не можемо добити до кінця, дійти там, де вода. Треба ще робити, вкладатися, тому що ніяк не можуть отримати результата. Погано працюють. Так, ну давайте я так скажу. Зараз ще уточню дещо. Уточню дещо. А, оця в них ситуація, вони зможуть тут досягнути успіху в майбутньому? Прорватися там, де не можуть прорватися, там, де перешкоди, там, де закриття. Зможуть вони в Україну прорватися, або міста якісь конкретні зможуть прорватися? Ой, вибачте. Наступ туди буде. Зараз закрию тут. Так, чи зможуть там, де вони кажуть, що не можуть ніяк успішно бомбанути, ніяк успішно не можуть, не вистачає їм тих бомбочок, які можуть не кількість, що мало вони кидають, да, а що не можуть досягнути свого результату такого, як вони хочуть, там, де вода. Чи буде це успішно проведена їх робота в їх планах? Плани їх здійсняться тут по цьому напрямку, плани їх здійсняться по цьому напрямку.
Так, з приводу тут прориватися. Прориватися будуть, кидати, бомбити будуть. І дивіться, в них дуже багато е, ілюзій з приводу того, що вони зможуть це зробити. Якби, коротше, будуть багато кидати туди, бомбити спробують. Але фантазії їх, вони настільки е, збільшені, що, не дивлячись на те, що вони будуть кидати багато, чекає їх, так хотіла матюкнутися, чекає їх, <laughs> не досягнуть такого результату, як вони очікують. Прорватися не зможуть, хоча будуть кидати багато. Ви зрозуміли, будуть проводити максимальну роботу, ну як максимально, але не максимально, але все рівно кидати будуть. Справа в тому, що це їх ілюзія, що вони досягнуть там результату. Це раз. Пробиватися до міста або, е, розумієте, до міста, до території, яка заблокована для них. З приводу своїх вказівок для виконуючих орків головних, да, підняти знову ангела війни і змінити ситуацію, тому що там стоять захисники України. Ось давайте нападати, кажуть, давайте нападати. Чи зможуть, дивіться, ось плани їх. Ось плани, але з приводу, справа в тому, що вони не бачать іншого рішення, вони бачать тільки, тільки одне рішення, іншого не бачать. А там їх чекає сили України, яка, які змінять ситуацію для них. Для них. Ось піднімайте, не піднімайте, все рівно не досягнуть такого результату, не зможуть, скажімо так, тому що їх тут чекають. Їх чекають з декількох сторін. Розумієте, і е, зміни для орків під контролем українських сил. І це сильні сили показують, сильні. Ось так. Ну і тут і по картам, по збільшенню, по зменшенню все ж таки не вийде. Далі я казала, що вони готують, що вони ще готують. Да? Я казала, що вони ще можуть оголосити. Дивіться, карта руйнації. Це великий вибух вони готують. Величезний вибух, яка, який буде змінювати повністю, може, да, це ще не оголошено, вони ще готують, який може змінити світ. І цей вибух може летіти дуже далеко. Це рішення, яке вони приймають по руйнації величезного вибуху, світ повністю може змінити. Це стосовно, може стосуватися там, де вода, і це стосовно України. І це стосується України, території України.
Роздивляємося далі. І так. Це карта України, це стосується України. Це стосується України, території України. Так, це стосується України і того міста, де, де стоять на охороні, на охороні, просто стоять. Ви зрозуміли? Тобто охорона якого, якоїсь території, дороги, границі, прикор... ну, та, щось таке, да, де непорушно, непорушно стоїть. Давайте глянемо ще дещо. Що це за вибух? Що нам кажуть? Що це за руйнація? Що це за руйнація, яку вони планують? Яку планують ще, любі, ще тільки говорять, що приготувати на майбутнє, що можуть, да? Що це за руйнація? Зараз скривають таємниця. Ну, вдарити там, де йде захист території, вдарити туди. Сильний удар нанести. Зараз це таємниця, але справа в тому, що поки що це не вирішено. Це одни, один із варіантів, які вони роздивляються. Дальше. Карта Сонця. Що нам каже карта Сонця тут? Про який вибух можуть нам говорити? Наскільки сильний цей вибух, який вони хочуть здійснити? Наскільки сильний цей вибух, про який вони хочуть здійснити, е, який вони хочуть здійснити? Кажу, там, де вода. Там, де вода. Ой, бачите? Нанести хочуть удар. Нанести хочуть удар сильний. Там, де вода, щоб пролилася сильна вода, і таким чином підняти кіпіш, буквально емоційний кіпіш, да? І щоб за береги вийшло, щоб за береги все вийшло, туди нанести удар. Ось короле... принцеса мечів. Туди планують. Карта миру що нам каже? Що, про що хоче нам карта миру розповісти?
Рішення хочуть через деякий час, рішення можуть прийняти дуже. Дивіться, що карта миру каже нам? Що цю, це, що вони обговорюють, вони планують не завтра, а через деякий час. І це стосується все ж таки які, там, де мости. Це може означати е, дамби різні, може означати. Ну, там, де мости, там, де воду, там, де три, щось тримає, да, по, по мостам, ви зрозуміли, дамби, мости і так далі. Справа в тому, що вони чекають якусь підмогу. Вони чекають а, не таку підмогу, як, як фінансову, або фінансову також. Ну тут не, справа не в цьому. Вони чекають розмови з кимось і одобрення. Тобто збори, щоб прийняти там рішення, їм треба велич, великі, е, великі розмови провести. І щоб там отримати дозвіл десь. Да? Тобто согласувати, одобрення отримати, е, і щоб їм сказали, так, давайте там діяти. Ось так. Тобто зараз іще, щоб це прийняти це рішення, по руйнації великому вибуху, їм треба це обговорити на якихось їх зборах, зборах. Розмова буде велика, їх буде там багато, і тут одобрення, да, тобто ти, їм треба сказати так. Так, а від кого ви чекаєте такого прям, прям так прямо одобрення? Да? Що це за люди, що повинні вам дозволити це? З ким, з ким, хто це, хто це, з ким, кого ви чекаєте, хто він повинен? Тут не показує насправді від кого, тут їм показує, що показує територію України, показує, що чому тут справа не в тому, від кого вони чекають одобрення цього, да, прийняття рішення, а показує, що їм просто треба це все разом обговорити, тому що насправді їм не так легко це зробити. Вони обмежені в своїх рішеннях, в своїх діях, бо ситуація в них насправді кризисна. І тому е, вони бояться, що для них це буде теж провал. Вони бояться, що це їх теж знесе.
Їх знесе, що після цього рішення вони будуть в величезній жопі. Е, і тому вони затягують, щоб через деякий час зробити. Тобто вони все рівно чекають великих розмов. Можливо, е, одобрити їм треба їх колективу, колективом. Що з приводу України? Що з приводу України для них? От що тут Україна ще для них, да? Україна заноза в їх гнилій дупі. Що з приводу України? Ось тут з приводу вибухів. Бояться, що Україна вийде навіть із цього, навіть із те, що... Бояться, що Україна навіть із цієї ситуації все рівно вискочить. От я не просто так сказала в гнилій дупі заноза, тому що коли прорив, коли нарив, да, прориває, заноза все рівно сама виходить. <laughs> Ось так, із дерьма. Тому ось бачите, що напад іде, Україна витягає, да, тобто ви, в, хоче вискочити в цій грі, в цій шахматній, на, на шахматній дошці. Ось так. Що тут нам шестірка Пентаклі каже? Що Україна тримає все рівно всіх, всі ці території при собі. Ось так. І проскочить навіть в цій ситуації, вискочить через свої хитрощі і через свої таємні дії, через те, що отримує різну інформацію, бачите, навіть знизу тут все ж таки проскочить, тому що вони, тому це вони, їх це хвилює. І кажуть, що Україна має в кишені іще для, ну, тайні рішення, тому й проскочить. Що ще? Кажуть, що, кажуть, що Україні доповідають, що вона постійно отримує якусь інформацію, допомогу. Хоча розуміють, що все рівно Україна хоч і отримує якусь допомогу, вона сама, собо, сама по собі і сама бореться, бореться сама. Помічників, щоб пліч-опліч, таких немає, таких помічників немає. Є тільки те, що дають, передають і так далі, але бореться сама. Ну тут і Україна і сидить на троні. Ось так, розумієте?
Карта маніпуляцій. Вісім пентаклей. Вони бояться, що їх всі дії, навіть нові дії, які вони роблять, будуть зупинені. Це стосовно України, вибухів і так далі, які вони в майбутньому планують. Ну все, ми любі. Тут я буду вже завершувати з приводу Кремля ЗаПОРЄБРІКОМ. І ми йдемо далі. Пока-пока. Ставте лайки.